Вітаю всіх, хто зайшов до нас на канал. Сьогодні ми будемо робити таке звичне для нас блюдо, це лаваш з сиром, але ми зазвичай робимо його в мультиварці. В мультиварці набагато зручніше, я собі заправила, включила, поставила програму і навіть не переживаю, що там щось з ним случиться, тому що я уверена, що там програма стоїть, воно не підгорить, не засохне. Ну, в общем, мультиварка мені подобалась більше. Але я вирішила спробувати в духовці, ну не то, що спробувати, я роблю в духовці, коли більше сиру. В даному випадку тут 400 грам сиру. В мультиварці, для мультиварки це багато. Тому в мультиварки 200 грам потолок виходить, тому що він товстий, він тоді не пропікається. Тут 400 грам сиру, і я зроблю, передивилася багато відео різних, як люди роблять. Но роблять в основному сир не перетирають, а такою його розсипають по лавашу. Ну, ми привикли так, що сир должен бути розбитий блендером, маса така еластична, тому що воно тоді не попадається на зуби ті
Ну, кусочки, то есть, сир отдельно, те отдельно.
кусочки, да. І так нам більше подобається. Значить, я покажу зараз наш варіант, як ми робимо. І ніхто не кладе чогось, я не знаю чого, ніхто не кладе сиру цибулю. Цибуля сира, вона додає дуже-дуже класного смаку у сирові. Ну, звичайно ж, коли це солене. Значить, починаю я робити <laughs> свій варіант сира, лаваша з сиром. Значить, 400 грам сиру, ділю його, можна сказати, трошки залишу, таке все одно залишу зернистості, щоб було, трошки залишу. А зроблю масу окремо, зараз переб'ю блендером. Значить, що, спатоньки хочеш?
Та щось позіхаю.
Ми сьогодні потрудилися хорошо. Вихідний пройшов. Очень. Так. Ну, десь, мабуть, отак от я залишу цього сиру. А тут, значить, починаю заправляти. В оцей сир я кладу цибулі. Тут добра така велика цибулина. Я її порубала, бо тому що все одно я його переб'ю. Так, цибулю. Вбиваю два яйця, солю і починаю збивати блендером. Отаке воно виходить жидке, воно виходить рідке за рахунок того, що цибуля дає багато соку. Але я сюди граміночку всиплю манки, десь столову ложку. Так, все, якраз наша манка напухне, але все одно я додам ще зелені сюди. Тут у мене кріп, трошки петрушки є, це все морожене і зелена цибуля. Все, це відставляю. Тепер Сюди я вбиваю 3 яйця. Вбила 3 яйця, додаю молока. Тут у мене 300 грам, але я половину влью. Молоко підігріла в мікроволновці. І вінчиком це все зіб'ю. Значить так, ще раз. Сир перебитий блендером з цибулею і яйцями. Далі яйця збила з молоком. І тепер тут буквально грам 100 сира, цього 150, я перетираю трошки вилочкою, щоб не було великих комочків. І теж трошечки підсолю, бо те посолене, а це не посолене. Та все достатньо, я тут воно м'ягенький сир. І, до речі, цей варіант підходить, отакий от варіант, якщо сир чуть-чуть з кислинкою, кисловатий, воно, цибуля дає сладость і дуже хорошо виходить. Значить, взяла форму, сюди я налила вершкового масла, розтворила його, розтопила в мікроволновці. Зараз розтягну по формі. Це вершкове масло. Так, тепер сюди буду вистеляти лаваші. Ну, як зазвичай. Лаваші порізала приблизно по розміру форми. Так, будемо зараз збирати його. Лаваш мочу форму і розстеляю.
Скажіть, будь ласка, у вас сосиски нема?
Ні, нема сосиски. Ти сосиски хочеш?
Ну да, я ж думаю, а що якщо завернуть в отаке ось?
Боже. От жизнь, як не пупці, так сир.
Ні, та що, було б смачно. Такі рулетики, тільки кланц-кланц.
Ні, ну сосиска, конечно, можна.
І да, і було б доволі таки неплохо.
Да.
Може, зганять в магазин?
Та ні, не надо, вже поздно.
Ні, да. Жаль.
Вже не надо магазин.
А я б з'їв би.
Все. Розливаю цей сир і кидаю трошки цього сиру. І так по очереді у мене є 4 листа, і на 4 листа я це все розподілю.
Сосиски будуть на другий раз. Та з лавашом я ж робила і м'ясо хорошо, з фаршу.
А. Так ні, а то ти диви, яка приправка у тебе укутала по те саме і положи.
Ну, до сиру сосиску ніяк не положиш.
Ні, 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 ні. Ну це ж отдельно, конечно. Я просто так подумав, а ти зробиш. Да, Аня?
Да, Юра, да, зроблю. Тільки на другий раз.
Угу.
Все вже буде. В общем, тут все треба робити руками. Перчатки я не надіваю, ми робимо для себе.
Ну,
Рукавички на українській. Це вже останній лист я мочу. Сир в мене такий не збитий вже закінчився. І виливаю останній цей сир. Посуди куча грязної. Лізе в духовку. Так, значить, я дивлюся, в мене є ще кусочок лаваша. Навірно, я його...
а нельзя до завтра постоять йому?
Кому?
Оцьому приправі твоїй, ні, ні.
Ні, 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 ти що, молоко, яйця, це треба використовувати його зараз.
А. Так залий зверху його.
Я правильно, я так і залью зараз. Тільки я ще, ну, тому що тут сир, і я зараз його накрию лавашом, отак от.
Так а на що ти лаваш ложиш? Але багато тіста.
Тісто, та ні, не багато. Отак, о. Все, і тепер сюди я виливаю вже це яйце. Яйця запечуться в будь-якому випадку. Розрівняю так, щоб все кругом зайшло. Все, і відправляємо в духовку. Ну, як обычно, стандартна схема. 180 градусів, минут 40. Якраз на цю.
Ну, да, должно бути смачно.
Це не должно бути смачно.
Ми попробуємо.
Що ми перший раз чи що робимо? Це ж наше вже скільки раз робили тут. Все. Відправляю в духовку. Все, витягнули ми з духовки. Ось воно ще тут трошки даже булькає. Воно не пристає, чим мені подобається. Це така, взагалі воно все. Але треба дати йому, щоб чуть-чуть воно простило.
Він трошки сяде, а тоді будемо різати. Ось він взагалі не пристає, чим мені подобається цей лаваш. Змастити тільки треба вершковим маслом, і ось воно. І з цієї сторони так само покажи, Юр. Ось. Бачите, геть рум'яна корочка така, і воно не пристає зовсім.
Корочка рум'яна, саме смак.
Ну все, чекаємо, щоб воно остило. І тоді будемо пробувати.
Гарне.
Постояло воно хвилин 10, чуть-чуть уже пристигло. Вже саме таке, що можна його їсти, що воно не гаряче. І зараз ми його будемо різати. Ну, таке воно в розрізі. Кусочок мені, кусочок тебе. Так. Гаряче.
Гаряче.
Да. Надо рано. Рано взяли. Ну, воно ж не терпиться, треба підождати.
Трошки підождати надо.
Хочеться що скоріше спробувати.
Куда? Воно гаряче.
Ні.
Ні?
Дуже смачно. Ось ще раз показую в розрізі. Я тільки не розумію, чого люди не кладуть цибулю. Цибуля, вона дає дуже такий присмак. В общем, смачно одним словом. Робіть, не пожалкуєте. Рецепт дуже хороший і дуже смачно. Ну, а на сьогодні всім пока-пока.
Головне, дивіться, не прилипає, нічого, таке гарненьке.
Да, ну,
А ще зверху домашня сметанка.
да, со сметаною. Ну, хто що, які заправки тут можна різні робити. І сметана, і майонез, і що?
Ні-ні-ні, ні, тільки сметана і все.
Ну, чесник сюди не піде.
Ні-ні, який чесник? Сметана, сметана домашня, густа.
От.
Ой, так.
І ще сильно хочу <clears throat> подякувати всіх. Сьогодні у нас ровно було 2000 з утра, зараз вже там більше. Всім дякую за коментарі, за підписки. Дуже ще раз щиро дякую всім. А на сьогодні всім пока-пока. От оце ми вже з'їли половину жаровні на двох. Зупинитися дуже складно. Воно настільки смачне, що це просто, ну, я не знаю, це дуже смачно. Спробуйте обов'язково. Да, Юра?
Юра ще скаже.
<laughs>
Обязательно перебийте на блендер. <clears throat> Ніжне, таке воздушне, приятне. Тільки со сметаною. Попробувала з кусту, теж біленький соус.
Ні, ні.
Не то. Не то.
Сметана. Тільки сметана.
Тільки сметана.
І блендером я не розумію, чого всі роблять його там і крупинками.
Да, воно крупинками є крупинками, а воно таке приятне, ніжне таке.
Блендером дуже смачно. Да.
Робіть один в один. Дуже вкусно.
Да, і що ще, кстати, хотіла сказати, до речі, що я не використовувала твердого сиру, а кругом по рецептам твердий сир. Тут нема твердого сиру, і він тут особо і не потрібен. Всім пока-пока.